Питання про те, чи дійсно має стосунок сімдесятий катрен Нострадамуса шостої центурії, де йдеться про Великого Кирена, до майбутнього керівника України, є надзвичайно принциповим і водночас надзвичайно важливим. Чому? Тому що сам зміст цього катрена вказує на те, що це буде найбільш видатна особистість у цілій історії після доби, в яку жив Нострадамус. Тобто Великий Кирен – це та ж сама особа, яку в тисяча першому катрені Нострадамус називає великим сеньором, спадкоємцем жаб, у сімдесят третьому катрені десятої центурії великим юпітеріанцем, у посланні до Генріха другого великим реформатором, і це та ж сама особа, якій присвятив своє пророцтво хронікар Рігорд із Сен-Дені. Чому я так стверджую? Насамперед тому, що слово «великий» у численних катренах Нострадамуса трапляється вкрай зрідка і стосується лише згаданих випадків, але не тільки тому. Отож нагадаю зміст катрена сімдесятого, катрена, якому я присвячував ось це своє відео, але очевидно навів недостатньо аргументів, аби в деяких глядачів не виникла низка сумнівів та низка намагань спростувати думку автора. Вождем світу зробиться Великий Кирен. Він стане улюбленим після того, як його боятимуться та остерігатимуться. Слава його підніметься до небес. Із титулом переможця дуже щасливий. Найбільш поширене намагання щодо спростувань – це запозичена в росіян спроба нав'язати англійський варіант вимови імені Кирен, тобто намагання перейменувати Великого Кирена на Великого Черена. Для того, щоб у таких глядачів не виникло спокуси повторити цю спробу, я раджу їм скористатися перекладачем Google, ставити там відповідне ймення французькою мовою і прослухати його звучання. Наперед вам скажу, що ви почуєте слово «шерен», і це абсолютно правильно, адже всі латинські імена, які розпочинаються на літеру К, у французькій мові звучать як такі, що розпочинаються на літеру Ш. І я зверну увагу на те, що, скажімо, ім'я Карл, як воно звучить латиною у французькій, вимовляється як Шарль. До англійської мови Нострадамус не мав жодного стосунку, адже у відповідну добу мовою міжнародного спілкування, мовою церкви і науки була латина. Іншою мовою науки й церкви паралельно залишалася давньогрецька, тоді як англійська панувала лише на значній частині острова Британія і більше ніде в цілому світі.
Я розумію, що дехто з моїх глядачів чув таке імення, як Шерен. І якби воно справді існувало в добу Нострадамуса, то не було б жодних підстав шукати його відповідник у латині чи в давньогрецькій мові. А тим часом єдиний випадок, коли з'явилося поза катренами Нострадамуса таке імення, як Шерен, це саме той, у якому під впливом Нострадамуса американський письменник-фантаст Джордж Мартін вигадав його для своєї героїні Шерен Баратеон. Ви можете сказати, що такого імені, як Кирен, також не існує. Погоджуся, проте слід мати на увазі, що існувало таке античне місто, як Кирена, і що імення Кирен могло бути утвореним шляхом приєднання до астіоніму Кирена суфікса «ен». Адже дуже багато французів носять прізвища, які закінчуються суфіксом «ен», і серед них багато відомих людей, наприклад, Жан-Батіст Поклен, більше відомий нам за своїм псевдонімом Мольєр, композитор Фредерік Шопен, наполеонівський генерал Шарль Дюмулен, модельєр П'єр Карден та багато інших. І якщо поглянути на етимологію їхніх прізвищ, то можна дійти висновку, що суфікс «ен» у французькій мові вказує на те, що перед ним у цьому слові йдеться про якусь характерну ознаку відповідної особи. Щоправда, пишеться цей суфікс як «ін», зате читається так само, як і в імені Кирен, тобто як «ен». А позаяк у шістнадцятому столітті написання багатьох слів у французькій мові не було упорядкованим, то можна дійти висновку, що у слові «керен» також суфікс «ен» вказує на якусь характерну ознаку цієї людини. Адже поза всяким сумнівом він є антропонімічним суфіксом. Тоді як корінь «кир», очевидно, є скороченим від слова «киріє», слово, яке у давньогрецькій мові має те ж значення, що й українська лексема «володар» або іспанська «сеньор». І ви бачите на скріні, як перекладається слово «киріє» перекладачем Google іспанською мовою, саме словом «сеньор». Тому, коли Нострадамус у тисяча першому Катерині пише таке пророцтво: «Великий сеньор, спадкоємець жаб, оздоровити зуміє цілий світ», то пише він про того ж таки великого Кирена, бо їхні назви у нього дуже подібні за змістом. Проте тут слід пам'ятати, що вигадані Нострадамусом імена є досить багатозначними, і в даному випадку тим більше ім'я Кирен є багатозначним, що після нього відразу ж стоїть слово «фера».
Воно тут написане із малої літери, це французьке дієслово, яке вказує на якусь майбутню дію, і його тут можна було б вважати випадковим, якби місто Кирену в Лівії не заснували два вихідці з грецького острова Фера. Це цар Фери Грін та аристократ із тієї ж Фери Бат, який став першим царем Кирени, і саме тому його назвали Баттом, позаяк це слово на місцевій мові означає цар. А справжнє ім'я Батта Аристотель, значення якого найкраща надія. А позаяк вислів «найкраща надія» кореспондується зі змістом сімдесятого катрена шостої центурії, то можна припустити, що саме цар Бат, засновник Кирени, є певним прообразом Великого Кирена. Ще раз нагадаю зміст цього катрена. Вождем світу зробиться Великий Кирен, він стане улюбленим після того, як його боятимуться та остерігатимуться, слава його підніметься до небес, і з титулом переможця дуже щасливий. Як бачите, тут не лише назва головного героя перегукується із тисячу першим катреном, але й і зміст. Позаяк неможливо оздоровити цілий світ, якщо не станеш його вождем. Тобто, якщо не станеш найбільш впливовим у світі політичним лідером. Якщо це моє припущення правильне, то ім'я Великий Кирен означає Великий Киренець, але в такому випадку прообразом Великого Кирена може бути й інший славнозвісний киренець, грецький поет доби еллінізму Каллімах, про якого пишуть, що він був одним із найбільших поетів своєї доби, а також був ученим. У двадцять сьомому катрені шостої центурії Нострадамус також згадує Великого Кирена. Згадує про нього таким виразом: «півмісяць Великого Кирена Селіна», буквально Гранд Кирен Селін. А позаяк у Туреччині поширене жіноче ім'я Селін, то турки припускають, що Великий Кирен буде турецьким султаном, можливо, султаном жінкою. У наш час все можливо. Але вони помиляються, адже великі грецькі святі Паїсій Святогорець та Козьма Етолійський пророкували, що у першій половині двадцять першого століття Туреччина перестане існувати як держава. Тут слід мати на увазі, що у Франції також поширене жіноче ймення Селіна, так називалася, скажімо, старша сестра святої Терези із Лізьє. І це французьке ймення походить від назви давньогрецької богині місяця Селени, яка є формою Артеміди, богині лучниці.
Принаймні в грецькій міфології є ототожнення двох цих богинь. І тут виникає така паралель: німфа Кирена – це також лучниця і супутниця богині Артеміди. Символом Артеміди та Селени є півмісяць, тому слова Нострадамуса із шістдесят сьомого катрена шостої центурії «Півмісяць великого Кирена Селіна» можуть бути натяком на півмісяць Селени, який є її основним символом. Отож, зважаючи на ту деталь, що Кирена та Артеміда Селена обидві були лучницями, подвійне ймення Кирен Селін може вказувати на те, що саме лук буде основною зовнішньою ознакою великого Кирена. А позаяк, відповідно до сімдесятого катрена шостої центурії, великий Кирен матиме титул переможця, то ці дві деталі, лук і даний титул переможця, відсилають нас до відомого уривку з книги Откровення про першого вершника на білому коні, про якого тут сказано: «Ось кінь білий, і вершник на ньому, що мав лука, і прийшов як переможець, і для того, щоб перемагати». Який ще міфологічний персонаж має право називатися Киреном? На мою думку, це син німфи Кирени, а її сином у грецькій міфології вважається цілком реальний давньогрецький поет і навіть засновник давньогрецької поезії Мусей Ахвінський. Це саме на його честь отримали свою назву геть усі сучасні музеї. Про нього англомовна Вікіпедія пише так: Мусей Ахвінський був легендарним енциклопедистом, філософом, істориком, пророком, провидцем, ієрофантом, поетом і музикантом, якого вважають засновником жрецької поезії. Усе це разом досить кореспондується із тим пророцьким літературним портретом великого реформатора, який залишив нам хронікар Рігорд із Сен-Дені, який писав, нагадаю, після часів вітрів п'ять чудес з'явиться одне за іншим. По-перше, на сході з'явиться наймудріший чоловік, що розумітиметься на таємній мудрості, на мудрості, потрібній людям. Він буде носієм справедливості і буде навчати законів істини. Він наверне людей до істинної моралі, із темряви невігластва, від неправди на шлях правди, і він наверне грішників на шлях істинний. Але найцікавіше, що був такий єврейський автор, якого Нострадамус міг читати в оригіналі як Артапан Олександрійський. Його твір із назвою «Про євреїв у нашу добу» не зберігся, проте відомо, що у цьому творі Артапан ототожнює Мусея Ахвінського із Мойсеєм.
що, звичайно ж, є неоміфічною деталлю. Але для Нострадамуса усі міфічні та неоміфічні деталі були однаково важливими. Тому ймовірно, що у вигаданому Нострадамусом йменні Великий Кирен криється натяк. Мовляв, Великий Кирен буде для якогось християнського народу тим самим, чим був Мойсей для євреїв. І навіть якщо Нострадамус не читав Артапана, то все одно читав котрогось із авторів, які дотримуються такої ж думки, як Артапан, посилаючись при цьому на Артапана, наприклад, читав доволі популярного Євсевія Кесарійського. Отож, із якого боку ми не підійшли до інтерпретації образу Великого Кирена, але в кожному із розглянутих випадків помітно, що це одна й та ж сама особа, що й переможець із луком із книги Откровення, і водночас великий реформатор із послання до Генріха Другого, і водночас великий сеньор, спадкоємець жаб із тисяча першого катрена цього ж Нострадамуса. А позаяк існує пророцтво, що наступним президентом України буде стрілець, то схоже, що це буде саме той стрілець, атрибутом якого буде лук. Отож шукати великого реформатора потрібно не за якоюсь однією його рисою, притаманною наступному очільнику України, але за сукупністю усіх цих рис. Бо якщо шукатимемо за якоюсь однією лише рисою, то кожного, хто носить ім'я Кирило, вважатимемо великим реформатором, бо, мовляв, це імення також походить від грецького слова «кирія», яке означає «сеньор». Або пхатимемо у великі реформатори кожного Микиту та Миколу, бо, мовляв, їхні імена походять від грецького слова «перемога». Або ж кожного, хто народився чи жив деякий час на п'ятдесятій паралелі, вважатимемо за того, хто нам потрібен. І тут було б не зайвим пам'ятати, що Христос і злочинний Каяфа народилися на одній паралелі, тож сама паралель, панове громадяни, нічого не вирішує. Написано, бо у Святому Письмі багато й прокажених було в Ізраїлі в часи пророка Єлисея, і ніхто із них не зцілився, окрім сирійця Наамана. І ці слова Ісуса Христа Ісаак Ньютон пояснював так: природа не розкошує надміром причин для своїх явищ, і тим більше не потрібно надміру причин самому Богові. Головною ж ознакою великого реформатора буде така ж сама, яку ми знаходимо в Євангелії, де написано: «І запаливши світильника, глечиком його не накривають, але ставлять на столі, аби світло його усім у хаті світило».
На мою думку, це і є головне пророцтво про великого реформатора. Адже якщо чиєсь світло не світить уже зараз, то як світитиме тоді, коли він прийде до влади? І якщо його слова не мають в собі благодаті Божої та нікого до Бога не навертають, то як він зможе навернути до Христа цілі народи? І якщо Бог не відкриє йому своїх таємниць уже зараз, то як можна очікувати, що він є наймудрішим чоловіком, появу на світ якого хронікар Рігорд вважав чудом? Багато бо є проповідників, які обходять землю і море, аби навернути у свою секту, і мало тих, хто вчить любити Бога власним прикладом.